Це відділення реанімації новонароджених Львівського перинатального центру. Зараз тут 6 передчасно народжених діток. Троє з них мають вагу менше кілограма. Цього року через реанімацію пройшли уже 450 немовлят.
Такі дітки маловагові, вони мусять перебувати в такому спеціальному кювезі. Там є тепло, там є волого, який імітує матку. Там має бути тихо, бачите, кювез накритий такою плахтою, щоб там забезпечити такі сутінки для діток. Дітки мають восьминіжки, восьминіжки нам в'яжуть волонтери. Це такий дуже сучасний, прогресивний і взагалі дуже помічний аксесуар таких діток, тому що восьминіжка, вона має свої щупальця, які по формі нагадують пуповину. І коли дітки є неспокійними, вони за ту пуповинку тримаються, тим самим вони не висмикують собі якісь катетери.
А тут відбувається другий етап виходжування передчасно народжених дітей. Сюди їх переводять з реанімації після того, як стан немовлят стабілізувався і вони вже не потребують підтримки дихальним апаратом. Це відділення у перинатальному центрі почало працювати цього тижня. А раніше новонароджених із реанімації переводили в інші дитячі лікарні. Тут же вони є під наглядом не лише лікарів, але й своїх матерів. Відділення розраховане на 25 ліжок, зараз тут 11 малюків.
Це діти, які є поспішайки, недоношені діти, які після реанімації новонароджених піднімаються до нас в постінтенсивний догляд, коли вони не потребують дихальної підтримки, не потребують якихось там моніторів таких дуже серйозних, тому вони піднімаються сюди. У нас відділення оснащене найсучаснішим обладнанням, тобто, якщо діти потребують кисню, потребують сіпапу, потребують високопотокових канюль, це в нас в відділенні все є.
Врятувати більше новонароджених вдається завдяки таким чинникам.
Якість надання допомоги як вагітним жінкам, роділлям, так і дітям після народження стала ліпшою. Ну, це є фактор, звісно, в першу чергу зростає фаховий рівень спеціалістів. Велику роль в тому відіграє і матеріально-технічне забезпечення, і своєчасна госпіталізація вагітної жінки, скажімо, якщо загроза передчасних пологів чи передчасними пологами, вже спеціалізовані медичні заклади.
Таким закладом є перинатальний центр, який спеціалізується на наданні допомоги при передчасних пологах і допомозі завчасно народженим дітям.
Відсоток передчасних пологів у нас сягає до 10. Скажімо, от це теж один з моментів, яким вдається знижувати показники малюкової і перинатальної смертності. Тому що, скажімо, Тут є спеціалісти, які знають, що робити з тими дітьми. У нас спеціалісти, в принципі, знають всі, але вміють робити не всі. От ті, хто робить якусь процедуру часто, вони це роблять добре. Мета наша така, щоб взагалі передчасних пологів по закладах міст і районів області не було, щоб вони концентрувалися всі отут.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.